Доброго вечора, друзі! З вами сьогодні Рок-Вар'яти КораЛЛі, і це квартирник на Суспільному. І наша присвята великому карпатському Володимиру. Хай його пісня завжди буде поміж нас. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Та куди згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову у свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні. Забринить дорога та неспокоєм вдалині в мені, вдалині. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. І всі разом! Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, щедра повінь, я мов колос, зелен колос з нею повен. Жовтий лист паде і виросте зелений, а ти, пісне, будеш завжди біля мене.
Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. І всі разом не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос, щедра повінь, я мов колос, зелен колос, з нею повен. Жовтий лист паде і виросте зелений, а ти, пісне, будеш завжди біля мене. Дякую, друзі.
Мій музичний шлях почався приблизно у віці 6 років, коли батьки віддали мене і мого брата на скрипку в музичну школу. Десь вже в 6 класі в нас створився музичний оркестр, саме народний оркестр в музичній школі. Саме в народному оркестрі я можу сказати, що по-справжньому запалився музикою, тому що я почув, як керівник Любомир Никорак грає на сопілці. У мене появилась сопілка, і вже відтоді я почав і на скрипці, і на сопілці грати, але сопілкою все більше і більше захоплювався. До речі, одна з перших мелодій – це була мелодія Скорика. Я доброволець з 2015 року батальйону «Госпітальєри». Ось, активно їздив на ротації з 2015 по 2017. Зі мною на всіх ротаціях під час кожного перебування на Сході завжди в бронежилеті був мій улюблений інструмент – сопілка. І в будь-яку вільну, зручну хвилинку мені не проблема було його витягнути і для себе, і для своїх побратимів, які десь поруч на позиціях знаходяться, зіграти, таким чином піднявши бойовий дух і собі, і побратимам. Тому музика, в принципі, постійно перебуває зі мною, і я вважаю, що це дуже важливо.
Змалку ми з друзями, і загалом це почалось, в принципі, з родини, ми бували в горах. Ми ходили, умовно, ходили по горах, підкорювали перші свої вершини, слухали звуки гір, звуки полонин, дзвіночки, сопілки. От, і це не могло не відкластися в мене всередині, і не тільки в мене, а й моїх друзів, з якими ми потім створили вже гурт «КораЛЛі». І тому закономірно, коли вже дійшла справа до того, що ми засновуємо гурт, починаємо, робимо перші кроки, то не було навіть якихось вагань, що саме грати. Ми знали, що це буде рок і приправлений смачними етно-фольк-мотивами. Тобто і, зокрема, етнічними інструментами, які були в нас в наявності в арсеналі. Це сопілка, дримба, трембіта, ріг карпатський. Взагалі, КораЛЛі – це абревіатура з двох слів – карпатські алігатори. За легендою, це давно вимерлий, майже легендарний вид у Карпатах. Це люди справжності, це люди доброї волі. І, власне, ми десь себе до них відносимо. І, власне, коралі, карпатські алігатори. Але оскільки десь ми розуміли, що коралі, просто коралі, ну, воно якось так звучить, ну, коралі, коралі як намисто. Ми вирішили трошки так зробити таку певну варіацію і зробили назву саме КораЛЛі з двома буквами «Л». І, власне, так вже так почалась історія. А варіацію якраз ми свій стиль вже тривалий час розуміємо як рок-вар'яте. Рок-вар'яти, тобто це не просто рок, не просто етно. От ми собі так дійшли, придумали рок-вар'яте. Наша карпатська філософія, діти волі, чорногорці, не пускайте з рук топорці.
А там попід гой зелененький,
Бігом, бігом, свистом, свистом.
там ходить довбуш молоденький.
Бігом, бігом, свистом, свистом.
Він на ніжку налягає, топірцемся підпирає. Боже, нам помагай. А в кого двері дубовії,
Бігом, бігом, свистом, свистом.
а в кого замки сталевії,
Бігом, бігом, свистом, свистом.
не поможуть замки твої, як підставлю плечі свої. Боже, нам помагай, трембіта! Гей ви, хлопці, бігом, бігом.
Замітає землю снігом,
Гей ви, хлопці, свистом, свистом.
замітає землю листом.
Діти волі, чорногорці, не пускайте з рук топорці. Боже, нам помагай, діти волі, чорногорці, не пускайте з рук топорці. Боже, нам помагай.
Ну, загалом у мене лемківське коріння, і змалку, коли мої батьки відвідували лемківський хор, це лемківська капела «Бескид», ми з братом теж бували на репетиціях, і це не могло не відкластися, тому ця народна культура пронизала наші душі, наші єства вже з самого малку. Гурт ми створили, власне, з моїм братом Юрком Адамчаком і теж нашим другом Василем Юськівим. Ми робили акцент на своїх мелодіях і саме на вкрапленні етномотивів, фольк-мотивів. Тобто щось типу як гуцульських коломийок, там, чи гуцульських, чи гуцулка традиційний танець, чи аркан, чи якісь отакі дрібні моменти, дрібні вкраплення мелодій, щоб це не було надто шароварно, але саме вкраплення мелодій ми вплітали в нашу музику для того, щоб це було справді наше звучання, наше українське і питомо те, що нам подобалось, яке би перегукувалося з Карпатами, із мелодикою Карпат, з цим взагалі духом карпатським.
Ода нашим чарівним Карпатам. Карпати! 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 Ми сіли у поїзд, не сказали нікому, поїхали в гору і вже далеко від дому. Скакаєм, волаєм, на гітарі лабаєм, гуцулок заводимо, гуцулів підриваєм, гой-гой. То наші гори є, Карпати, то наші гори, гори, гой-гой. То наші гори є, Карпати, то наші гори. Чи то літо, чи осінь, зима, чи весна, ми життя насолоду відчуваємо. Ми забили на алкоголь, забили на тютюн, мізки протяг горбів запускаємо. То наші гори є, Карпати, то наші гори, гори, гой-гой. То наші гори є, Карпати, то наші гори.
Ой, то наші гори, гори, гой, гой, то наші гори, гой, то наші гори, гори, гой, ой, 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 ой. То наші гори є, Карпати, то наші гори, гори, гой, гой. То наші гори є, Карпати, то наші гори.
Наша аудиторія, починаючи з молоді, але це не тільки молодь, це і люди середнього віку, які сучасні, які патріотичні і які люблять і поважають своє. В нашому репертуарі не було і, я впевнений, ніколи не буде російських чи російськомовних пісень. З одної простої причини, що вже 8 років в Україні йде війна, і Росія є агресором. І більше того, в мене дуже багато моїх друзів, знайомих останні роки перейшли на українську. Це дуже вартісно, я вважаю, для суспільства. Тут дуже важливо задуматись, як ідентифікувати себе і відрізнити від ворога. Власне, це українська мова. Тому мова, власне, може зберегти життя і зберегти тисячі життів. Тому ми спілкуємося українською, ми співаємо українською, ми думаємо українською. І я вважаю, якщо так буде робити кожен український музикант, то ми скоріше зможемо відділитися від цього всього радянського минулого і побудувати надійний бар'єр з агресором. І не бути такими вразливими і ментально, і соціально, і загалом як держава.
Присвята нашому земляку Степану Григоровичу Пушику. Файні люди! Файно! Файно!
Файно! Файні люди файних знають, файні файних поважають. Файним людям файно спиться, файним людям файне сниться, файні файних просять в гості, файні файним миють кості, файні файним файно роблять. Файним людям файно спиться, файним людям файне сниться, файні файних просять в гості, файні файним миють кості, файні файним файно роблять. Файно! Вміють пити файні газди, їх за образ можна класти. Вміють файно говорити, вміють файно ямирити. Я тих файних файно знаю, я їх файно оминаю, і не п'ю я з ними вина. Вміють файно говорити, вміють файно ямирити. Я тих файних файно знаю, я їх файно оминаю, і не п'ю я з ними вина. Файна любка, губки дайно, поцілуємося файно. А хто заздрить, той, звичайно, скаже: та то не файно. Та коли ж ми файні люди, то ж кохаймось, файно буде, то ж кохаймось, файно буде. А хто заздрить, той, звичайно, скаже: та то не файно. Та коли ж ми файні люди, то ж кохаймось, файно буде, то ж кохаймось, файно буде. Файно буде!
Дуже приємно було, коли після одного з виступів в Краматорську до нас підійшов чоловік і подарував нам футболку, на якій був напис «Я живу на своїй Богом даній землі». Хоча він говорив російською, але він нас обіймав, ну і просто не хотіли нас відпускати. Це Для нас, як для музикантів, дуже знаково, і ми розуміємо, що культура, якщо вона розвивається, то там не може бути в ментальності якихось речей, там, не пов'язаних з патріотизмом. Тобто, якщо людина культурна, освічена, вона однозначно є патріот. Патріот своєї країни, свого міста, свого народу. І закономірно, що ця людина буде чинити опір будь-яким спробам захопити свою територію і чи свою державу, чи будь-яким посяганням на свою державу. Це нам дає то розуміння, що те, що ми робимо, воно є вартісне і воно виконує свою функцію. Ми поклали тут ідею піднімати бойовий дух українців, піднімати бойовий дух бійців, і пісні цю функцію виконують. Нам це дуже приємно і хочеться писати ще більше і виконувати таких пісень. Ми зараз знаємо, куди ми йдемо, що ми робимо, як ми працюємо, що ми творимо. Ми розуміємо свій стиль, ми розуміємо свій меседж бути справжнім.